Україна дійсно воює за себе і ніколи не хотіла війни, і хоче закінчення війни, і підтримує Сполучені Штати в тому, щоб закінчення війни було максимально прискореним. І я не знаю, ви звернули, напевно, увагу, що була одна тематика розглядалась до зустрічі щодо тиші в небі, тиші на морі, назвемо це так. Так, а потім е, американська сторона запропонувала е, інший підхід. Наша команда е, десь всередині цієї зустрічі мала зв'язок зі мною, американська сторона з американським президентом. І підняли саме це питання, чи готова українська сторона йти на а, кроки щодо тиші по всій території. Я це підкреслював неодноразово. Ніхто з нас не вірить русським. Ми це проходили, але ми грати з наративами, що ми не хочемо закінчення війни, з тими наративами, які має Росія і розповсюджує по всьому світу, гратись ми не будемо.